Всім привіт! З вами знову я, Олена Богуславська. Мене добре чути? Поставте плюсики. Ага, чудово. Угу, дякую. Ну, давайте тепер будемо знайомитись, розкажу про себе. <laughs> Мене звати Олена Богуславська, я лідер компанії «Джерелія», мій наставник Владислава Драч. І ми з Владою з команди директорів Юлії Греченко та Юлії Мірошніченко. Скажіть, чи добре мене чути ще раз там? Бо я... Ага, все, добре, чудово. Я хочу сказати, що на сьогоднішній вебінар вам знадобиться аркуш паперу і ручку, тому приготуйте, будь ласка, у вас буде час для того, щоб приготувати, а я поки розкажу про себе. Так сталося, що по своєму життю я користуюсь таким правилом, що робота повинна бути в задоволення. Справа в тому, що я погоджуюсь з Малколмом Форбсом про те, що успіх приходить до того, хто робить те, що найбільше любить. Тому немає іншого шляху до успіху. Абсолютно згодна з цим. І так сталося, що до того, як я прийшла в Джерелію, я працювала, мала невеличкий досвід роботи в мережевих компаніях інших фірм. Я думаю, що я тут не одна, правда? Поставте плюсик, хто ще був, хто мав досвід роботи уже в інших компаніях. Є такі? Є, <laughs> ну, тому що дійсно так. І справа в тому, що, ну, радує, що я не одна, що нас багато таких, і що ми тут в Джерелії знаходимося. Але завжди було таке присутнє відчуття, що мені чогось не вистачає. І в один прекрасний момент, краєм ока в інтернеті я побачила компанію «Джерелія». В першу чергу мене привабила назва «Джерелія», так красиво звучить, так класно. І я стала шукати, що ж це таке. Я знайшла інформацію про цю компанію. І тепер саме цікаве, скажіть, будь ласка, у вас є такі люди, які прийшли в компанію, не ви запрошували, а вони самі до вас попросилися і сказали, візьміть мене на роботу. Відгукніться, є такі? Да, Юля Греченко. <laughs> Да, Юля, є. Я знайшла Юлю Греченко і сказала, візьміть мене на роботу. <laughs> Я вам бажаю, щоб у вас було якомога більше таких людей, які б до вас просилися і хотіли працювати. От я просто побачила потенціал в цій компанії, мене дуже це привабило. Я зрозуміла, що це саме те, що я шукала.
Давайте тепер подивимось на те, що з цього вийшло. В першому каталозі ми вже вийшли в компенсаційний план. Ну, така була тактика, що якщо я вже починаю працювати, то навіщо ж просто так сидіти і там робити 1000, 200 гривень і так далі. Зразу треба зробити 5000 мінімум. І за 20 хвилин до того, як закрився каталог, ми закрили 5000. Моїй радості не було меж. Це при тому, що я дуже активна мама та дружина. І ще в мене є основна робота. Але ж ви знаєте, що ми так, в принципі, наша структура йде поступово вгору, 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 але злети і падіння бувають у всіх. І ви знаєте, що минулий каталог був теж для нас нелегкий для всіх, і у нас вийшло невеличке падіння. І коли ти зіткаєшся з тим, що пішло не так, да, можна звинувачувати кого завгодно з цим, але ну, в тому, що відбулося. Але я так думаю, що в першу чергу треба дивитися на себе. Якщо я відповідаю за свою структуру, за свою команду, значить причина в мені. І коли я почала шукати причину, чому так відбувається, ну ми нібито і працювали, ну нібито ми і... Ну, у нас дуже крута, до речі, команда, дівчата, я вас люблю всіх, хто з моїх тут присутні. <laughs> Я вам щиро дякую за те, що ви в мене є. Але ну, щось пішло не так. І я знайшла таку цікаву штуку, що існує закон, який ще називають люди 20-80. Так, зараз, секундочку. Який люди називають 20-80. І я вас потихеньку підводжу до теми сьогоднішнього вебінару. Це закон Парето або правило 20-80. Всі ви, мабуть, помічали, що ми багато зусиль прикладаємо, але не кожні зусилля увінчуються успіхом. Подивіться, будь ласка, в чому полягає цей закон? 20% наших зусиль приносять 80% нашого результату. І 80% наших зусиль приносять лише 20% наших результатів. Це означає, що частина наших дій є дуже ефективна, а частина не дуже. Так що ж робити, коли у нас відбуваються такі результати? Нам треба в першу чергу проаналізувати, так? Ми знову ж таки повертаємося до аналізу наших дій. Треба проаналізувати, виділити оті 20% і сконцентруватись на них.
Або іншими словами, ми повинні зробити, ми повинні підсилювати сильне. Подивіться на цю картиночку. Ви бачите, да, що у нас 20% дають 80% результату, а потім ми пашем, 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 а результат не зовсім є. Наприклад, ми робимо купу роботи, а вона спрямована, ну, а результат є, <laughs> дає частково ця робота. Ви повинні вміти аналізувати, виділяти те, що приносить результат. Прошу пробачення за тавтологію. Зараз я хочу сказати, що якщо ми робимо аналіз, ми бачимо, які дії у нас відбуваються, і виділяємо головне. Ну, це все теорія, це все на картинках ви побачили, але я більше практик. Я люблю прощупати, <laughs> спробувати на зуб і відчути, що це таке. Тому зараз ми з вами дійшли до того моменту, коли треба взяти аркуш паперу і ручку і підкріпити те, що ми отримали, які знання ми тільки що отримали, точніше не знання, а інформацію, яку ми отримали, підкріпити на практиці. Ну що, потренуємось, всі готові? Готові? Напишіть, будь ласка. Угу. Юля, дякую. <laughs> Так. Давайте, поки ви готуєтесь, я хочу вам сказати, що кожен ранок у нас починається, ну ми ж всі лідери, і кожен ранок у нас починається з плану дій. От зараз, будь ласка, на аркуші паперу стовпчик напишіть на завтра, ми зараз б'ємо двох зайців, ми зараз і розплануємо завтрашній день, і в той же час на практиці з'ясуємо, що ж таке принцип Парето. Напишіть стовпчик 10 дій, які ви на завтра плануєте зробити. У вас підказочка тут зараз на слайді є справа, <laughs> можете піддивитися, можливо, кому допоможе. Напишіть. По плануванню, наше улюблене планування, яке ми так любимо робити. А потім в кінці робити ще й аналіз цього плану, так? В кінці робочого дня. Якщо ви вже написали, будь ласка, поставте одиничку. Я буду бачити, що ви готові до роботи далі. Поки що не дивіться на ліву сторону слайду. Угу. Готові. Чудово. А тепер навпроти кожної своєї запланованої дії я вас дуже прошу, поставте п'ятірочку, якщо ця дія напряму залежить лише від вас. От ніхто, крім вас, цього зробити не може. Лише ви. Поставте п'ятірочку. Зверніть увагу, що у нас будуть цифри від 1 до 5, а дій у вас 10. Тому виділіть, виберіть. Четвірочку поставте на ту дію, яка дуже-дуже потрібно зробити, але вона не абсолютно повністю залежить від вас.
Трієчка навпроти того аспекту, який добре було б зробити, але можна відкласти. Двієчка, дія, яку може зробити, ну, не зовсім ви можете зробити. Ви її можете зробити, але можете і не ви зробити цю дію. І одиничку дія, що дуже слабо впливає на ваш результат. Ми зараз дивимося на дії в плані результативності, тому що нам треба результат. Чудово. Розставили цифри. А тепер подивіться, я впевнена, що дії із цифрами 5 у вас буде близько 20%. Якщо це так, поставте плюсик, будь ласка. Багато п'ятірочок? У кого більше, ніж 20-30% п'ятірочок? Мене чуть? Не бачу зворотнього зв'язочку. Чуть, ага. А тест зі мною всі проходять? Ага, Алла. <laughs> Юля, слышала, но не сделала. <laughs> Юль, ну ти тоді подумки, або не встигла, ще дороблюй. Так, от і дивіться, що все, що нам потрібно, нам треба сконцентрувати наші дії лише на пунктах із цифрою 5. А решту нам треба або делегувати, або відмовитись від них зовсім. Якщо кожен день ви будете робити такі дії, а чому делегувати? Тому що у нас командна робота, і ми повинні працювати командно і не боятися. От моя помилка заключається по життю в тому, що я роблю все з задоволенням, але дуже часто я на себе взвалюю тягар, який я дійсно могла б попросити когось зробити. Да? А я сама, я сама. І оце я сама, дитячий якийсь такий, я не знаю, діти в 3 роки кажуть, я сам, я сама, а мені вже, слава Богу, 18 з плюсом, але ж все одно я сама. Тому не бійтесь делегувати. Таким чином ви навчаєте своїх лідерів, які у вас є в команді, а ваші лідери навчаються у вас, як правильно строїти і будувати роботу. І вони таким же чином будуть, <laughs> Юля, що теж я сама. Таким же чином вони будуть навчати своїх лідерів працювати. І оте правило дублювання, воно буде спрацьовувати, і тоді у нас буде результат. Якщо, повірте, якщо ви будете саме так планувати свою роботу, то через місяць ви побачите суперрезультат. При цьому ваше самовдосконалення буде зростати, і кожен раз оті 20%, от якщо ви можете цей аркуш паперу не викидати, А залиште і, наприклад, через місяць, якщо ви кожен день методично будете складати план і розставляти ці циферки, а потім аналізувати, ага, отут я молодець, а тут, ага, трошечки не так, можна було краще і так далі, то через місяць ви б зовсім іншими очима подивились на оці 10 пунктів і, можливо, там ви ще щось <laughs> поставили б четвірочку навпроти якоїсь п'ятірочки або трієчку навпроти якоїсь п'ятірочку. І тоді у вас будуть чудові результати, ви будете покращуватись, самовдосконалюватись. Ага, Елена, что значит отказаться от них вообще, от дел, где нет пяти? Ну, я ж сказала, що або делегувати, або відмовитись зовсім. Ну, можливо, ви там запланували, ну, я не знаю, сходити попити кави разом з колегою. Це класно. От, наприклад, Юля, ми з вами домовились попити кави і поговорити про новинки каталогу, да? Але якщо у мене пріоритетність стоїть, і в мене там оці п'ятірочки є, які я повинна зробити в першу чергу, то я скажу: Юль, вибач, будь ласка, але давай ми наступного разу, да, це зробимо. Або, ну, справа в тому, що можна відмовитись від чогось. Або перерозподілити свої завдання на структуру, тому що команда є команда. Наприклад, зробити 100 дзвінків телефонних людям, я можу сама, звичайно, да, але на кінець робочого дня я буду як себе відчувати. А якщо я скажу, Оксанка, ти береш 10, Віка, ти береш 10, Юля, ти береш 10, то, звичайно, гуртом і батька гарно бить, правда? Так, а тепер моє питання, хто зрозумів суть принципу Парето або правила 80-20? Поставте плюсики, кому зрозуміло донесла інформацію, тому що мені дуже важко <laughs> не бачити очей людей, вибачте мене, будь ласка, <laughs> якщо десь не донесла. Добре. Угу. Дякую. А тепер ще скажіть, хто в своєму житті буде використовувати цей принцип? Тому що він стосується не тільки роботи, правда? Він стосується і наших повсякденних дій. Ми дуже часто не встигаємо багато чого зробити. Хто хоче користуватися цим правилом, поставте плюсики. Класно. <laughs> Оля, класно, я дуже рада тебе бачити. Клас. Ну, от я для себе теж зробила такий висновок, що з завтрашнього дня я місяць з дня в день я буду користуватися цим правилом, і я хочу побачити результат через 21 день. Так що команда моя, <laughs> хто зі мною, готуйтеся, <laughs> будемо жити по нових правилах. Чудово. Чи є у вас зараз запитання до мене? Я слухаю запитаннячка. Пишіть.
Ага, запис буде, Володимир. Запис буде. Добре. А чи був корисним для вас сьогоднішній вебінар? Якщо був корисним, поставте п'ятірочку. Ага, дякую. Я щиро рада. Щиро рада, що я донесла до вас цю інформацію, що вона для вас є корисною, тому що планування, ну, дуже важливе для нас, так? Ну і те, що відрізняє нас від <laughs> клас, нас, лідерів від босів, це те, що ми працюємо всі разом в одній команді. І якщо ми будемо дотримуватись всіх цих правил, намагатися, всіх правил дотриматись, звичайно, важко, але ми будемо намагатися дотриматись правил, то, звичайно, у нас буде результат, і ми досягнемо тих цілей, які ми собі ставимо. Ну що ж, з вами була я, Олена Богуславська. Дякую вам щиро за увагу. Бувайте, пока!